Всім привітики, шанувальники, що воно таке? І сьогодні у нас на огляді буде продукція одного американського блогера. Ні-ні-ні, це не містер Біст, досить з мене його. Але не менш цікава людина – Логан Пол.
Y la chona se mueve, y la gente le grita.
Чи знаєте такого? Блогер, боксер та дуже відома людина в Америці,
Ні. Тобто так.
який зробив свою лінійку енергетичних напоїв Prime. Тож давайте не гаяти часу та поїхали куштувати. Але що? Правильно, спочатку цікавий факт. Кофеїн – головний інгредієнт напої. Більшість енергетиків містять 200 мг кофеїну на банку, що можна порівняти з чашкою кави 100 мг. Альтернатива енергетикам для природнього підвищення енергії можна використовувати воду, збалансоване харчування, зелений чай і фізичної активності. Тож будьте обережні з енергетичними напоями та споживайте їх помірно. Ну що, поїхали робити розпаківку. Нам дуже-дуже-дуже треба швидко це зробити.
12 seconds later.
Ну що, ось така прозора історія у нас. І по запаху воно нагадує мені лікарські якісь засоби, по типу валер'янки. Тож, давайте куштувати за вас та за нашу перемогу. Чесно кажучи, очікував щось набагато більшого. Таке відчуття, що я змішав просту водичку мінеральну з терафлю. Ось так от, плюс-мінус. Подивимося, як я буду заряджатися енергією.
A few moments later.
Ну що, саме цікаве – це висновки. За цю баночку я віддав 80 гривень. Вартує вона своїх грошей? Чесно кажучи, не знаю, що вам і сказати. Смак нагадує якийсь лікарський засіб. Моя оцінка, знаєте, десь з 5 це десь, ну, трійка.
Not bad, not bad.
Ну, воно американське, воно щось типу, щось новесеньке. Знаєте, як то кажуть, галочку відмітив, що я це скуштував. Але щоб на постійки таке пити, не рекомендую. Тому що це шкодить вашому здоров'ю. Тож, друзі, дякую, що подивилися це відео. З вами був я, Ярослав Гринчук, та ваше улюблене шоу «Шо воно таке?». Побачимось на Першому міському.